Перш за все, хотілося б трішечки розповісти про те, що таке капеланство. Це від латини каппа, плащ, накидка. І от така цікава легенда, що у IV сторіччі був собі такий Мартін Турський, римський солдат, який побачив жебрака, і він розділив свій плащ навпіл і пожертвував йому. І це стало таким символом жертовності, опіки, піклування. І наразі це слово, воно характеризує якраз капеланське служіння як людей, які опікуються, які турбуються про військових, про правоохоронців у в'язницях, тобто це в різних сферах суспільства. Як це почалося в моєму житті? З 2014 року, мабуть. Тому що тоді ми якраз долучилися до волонтерського руху, плели ці маскувальні сітки, робили різні там благодійні акції, їздили на фронт, на передову, прямо на передову. Це був такий незабутній досвід. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми знову ж таки просто продовжували цей волонтерський такий рух. Але ситуація зараз зовсім інша, тому потрібні знання, потрібне навчання. Я потрапила до капеланської академії, і наразі це не тільки служіння військовим, а також і правоохоронцям. Слоган капеланського руху – бути поруч. І капелани – це оці священники на війні, які просто знаходяться поруч. Будь-якої деномінації. На жаль, капелани є не всюди. І є такі коментарі, от, наприклад, людина воює з 2014 року, і от він каже про те, що я не бачив ніколи капелана, а хто це? Тому для нас це такий новий досвід. Капелани вони були ще в 2014 році, але зараз це вже набуває такого от розповсюдження. Є капелани штатні, військові, наприклад, є капелани-волонтери, як, от, наприклад, я. Є для військових, є, наприклад, для правоохоронних органів.
Нас запросили на Сумщину, таких зелених, недосвідчених. Це було минулоріч. Чому я про це говорю? Тому що це ну, відповідальність. Не можна просто собі шеврон приліпити і ти такий ж собі капелан. Тому що тебе проб'ють, тебе перевірять. От. І коли ми приїхали туди, ми були там 2 дні, і ми спілкувалися, знайомилися. От, ми привезли там, ну, певну там гуманітарну допомогу. От, але головне, це такий був творчий вечір. Ми співали таких військових пісень. І от ти стоїш такий весь цивільний, от, і ось перед тобою військові, які, ну, от, воїни, от, які вийшли з завдання. І, ну, про що ти будеш їм співати, про що ти будеш з ними говорити? Спочатку була така, ну, якби напружена дуже атмосфера, тому що ми не знали, що і як правильно, і знову ж таки відповідальність. Але пройшла, мабуть, година, і коли один з хлопців підійшов і запитав: а ви оцю пісню можете? І всі такі: вау, вау. І мій чоловік Сергій, ну, звісно ж, ми не знали цю пісню. І ти бігом, YouTube, от, і вже хоп, і ви разом співаєте. І вже потім іде якесь спілкування. І ця зустріч, вона закінчилася тим, що хлопці: а давайте ми так хочемо помолитися за нашого командира, він такий класний. І ми просто стали отак от вколо, отак обійняли один одного. І Олена тоді повела цю молитву, ми помазали єлеєм, ми всі разом помолилися, і це було дуже так щиро. Після цього, якщо чесно, ну, додому не хочеться повертатися. Я не знаю, ну, чомусь так. Чи складно зберігати віру на фронті, там, де просто абсолютна така долина смертної тіні? Це дуже, дуже важко, от, тому що там інші реалії, от, не такі вольготні тилові, і ми тут віримо, не віримо, там іще щось, там іще якось. Коротка така історія, що коли хлопець йшов на війну і Його друг, він каже, віруючий, він каже, ти знаєш, є такий псалом 90, псалом захисту. І якщо що, ти молись цим псалмом. Він взагалі просто геть забув про цю ситуацію. І він попадає дуже під жорсткий такий обстріл. І єдине, що спадає йому на думку в цей момент, він згадує оці слова, що псалом 90, що там, він не знає. І він просто, коли відходить, він псалом 90, псалом 90, псалом 90. І потім, коли вже в лікарні з капеланом зустрічається цей захисник, він каже, що мені врятувало життя? Каже, я просто повторював псалом 90. Я не знаю, про що там. А що таке псалом 90? І тоді вже якби можна читати. Тому момент от цього зустрічі, так? Зустрічі з Христом. Немає Христа православного або католицького, є Бог. Тому це шлях індивідуальний для кожного. Ми не можемо нав'язувати, ми ні до кого просто не вриваємося.